Ласкаво просимо у Тайгасвіль, де живуть четверо нерозлучних друзів. Іпатки. Велика таємниця лежить глибоко під льодом. Так, це мозок колективу. Діді – самозакохана кокетка. Пай – гігант групи. Найменший у команді Тік. І нарешті Джонні Паф – рок-зірка на пенсії. Разом вони охоронці Тайгасвіля. Джонні Паф. Секретна місія. Скоро у кіно.